Друзі, всім привіт! Щодо мого відео про закінчення війни, хто ще не бачив, обов'язково подивіться. Воно зараз набирає таких обертів і популярності, розносить весь TikTok і YouTube. Один чоловік мені написав в коментарях дуже-дуже слушний коментар, і я хотів би на нього відповісти. Він пише: а чого ж тоді відбувається так насильно мобілізація і так масово зараз, коли вже кінець війни скоро буде, як ви кажете? Відповідаю. Значить, по-перше, друзі, ви самі бачили, які там гроші. Голову МСЕКу, да, там зловили шість мільйонів доларів, це просто в квартирі, в хаті, да, то ви можете уявити, які суми йдуть, заносять туди наверх Єрмаку. Це ж з всієї України, це мільйони доларів, це не гривень, це мільйони доларів, там мільярди. Це по-перше. І зараз її якось якби взяли під варту і назначили, що їй можна вийти з-під варти за півмільярда гривень. Excuse me, яка в неї зарплата, звідки в неї півмільярда гривень? Про що це говорить? Що її відпустять, що вона відкупиться, що вижмуть від неї бабки і підуть і ці ще сюди, і інші бабки, всі підуть нагору, до Єрмака, до Зеленського. Тобто корупція. На мобілізації тут такий оборот, що він прирівняється до бюджету всієї країни, України. Зараз, щоб виїхати, люди платять вже по тридцять тисяч доларів, щоб виїхати з України. Значить, це перший фактор. А по-друге, представте собі, що вже наступив кінець війни. Вибори. Що буде робити Зеленський і влада? Ці всі мародери, корумповані чиновники, які весь час вижимали гроші з Європи, з Америки і заробляли на цій війні. Що вона буде робити? Тікати в Росію? Ну це ж глупо. Хоча може. Тікати в Америку, Європу найдуть тут, спитають. Це не факт, тому що в Америці можуть і посадити. В Європі також. Тому влада Єрмака і Зеленського буде робити все для того, щоби залишитися при владі, щоб просунути таку людину, яка давала їй би гарантії, захист, щоб не бути знищеним фізично, в прямому смислі. І ось їм зараз треба якомога знищити, посадити до в'язниці свідомих українців. Ви подивіться, що роблять з Остапом Стахівим. Посадили до в'язниці його в СІЗО та, на шість місяців. Знаєте за що? Я вам зараз розкажу, тому що про нього дуже мало інформації, і ця інформація вона блокується і не дають поширити в маси. Його посадили за те, що він Захищав людину від ТЦКшників і на камеру назвав адрес Т Ц К, який є в Google, в Google. Загугліть, і вам буде цей самий адрес. Його посадили на два місяці в СІЗО поки що, суд над ним. І таких блогерів сотні, про яких ми навіть не знаємо. І багато хто пише правильні коментарі, та кажуть, розуміють, що дійсно Україні потрібно мир, тому що все, чим далі, тим гірше і гірше. Немає ні міст, немає цілих. Територія повністю вся закрита, замінована, зруйнована. Там людей взагалі немає вже. Подивіться, що зробили з Вугледаром. І ви правильно також пишете, що Зеленський із Єрмаком на це не піде. Вони не хочуть закінчення війни, але їх ніхто вже не буде питати. Як скажуть зверху, так і вони змушуть робити це. Їм необхідна війна. І всім цим мерам, чиновникам, які, депутатам, які зараз сидять і тупо заробляють гроші на війні. Їм треба війна. Їм не треба миру. Українцям треба мир. А тим, що зараз заробляють, ви подивіться, які там оборудки, на яких машинах вони стали їздити. А мотивації в українських воїнів уже зовсім немає. Розумієте? Раніше ще йшли захищати батьківщину, що Росія, мов, напала. Все вірно було. Але ця влада зробила все, щоб вбити цю мотивацію. А Росія навпаки. Зараз, наприклад, хто хоче йти на війну, вони зразу вже на карточку дають тридцять одну тисячу доларів військовому. Да? Він може там купити собі житло, там забезпечити себе, ну, потратити ці гроші, коли він ще живий. Да? А українська влада що зробила? Знижила виплати, по-перше, по-друге, їх не виплачують, всі в розшуку, зниклі безвісти, і знизила цю виплату після смерті п'ятдесят три тисячі доларів. А нахрена тому військовому тих п'ятдесят три тисячі доларів після смерті?